Привіт-привіт! У нас сьогодні з вами цікава гра, яка називається «Впізнай професію». Я буду показувати картки із знаряддями праці, різними інструментами, а вам потрібно визначити, якій професії це належить. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Якій професії це належить? Вірно, виховательці. Для якої професії це потрібно? Так, для поліцейського. Якій професії це належить? Звісно, будівельнику. Для якої професії це потрібно? Правильно, для риболова. А це якій професії потрібно? Звичайно, продавцю. Якій професії це належить? Молодці, лікар. Для якої професії це потрібно? Вірно, кондитер. Кому це потрібно? Так, швачці. І останнє. Кому належить? Звісно, перукарю. Молодці, діти! Ви добре знаєте, які знаряддя праці і інструменти кому належать. Дякую вам за гру. До побачення!